З нас долю кожен вишиває сам на візерунках чистої любові, а той Бог її на небесах ласкаво посилає в долоні. Візьму ту вишиванку, що Бог дає, вплету у серденько, нехай засяє. Любов завжди на крилечках несе, до Бога душу підіймає. Люблю планету й Україну я, люблю людей і кожну квітку в серці. Співаю ніжну пісню солов'я і вишиваю я любов у серці. Ця вишивка з любов'ю у серцях співає птахою величну пісню, бо в ній є сині Божі небеса, і матінка земля у ній правічна. З нас долю кожен вишиває сам. Я вишию із квіток любові, вклонюсь до Бога чистим небесам, серденько розцвіте в його любові.